Одного весняного ранку хлопчик Андрійко допомагав мамі пекти паски. Чому ми печемо ці хлібчики? Запитав він. Це Великдень, світле свято, відповіла мама. Але якщо хочеш дізнатися більше, сходи до дідуся Опанаса. Він знає багато цікавого. Андрійко побіг до старого саду, де жив дідусь Опанас, наймудріший чоловік у селі. Дідусь зустрів хлопчика біля своєї хатинки. Великдень – це особливе свято, почав він. Дуже давно люди чекали Спасителя, який навчить їх добра. І прийшов Ісус Христос, що дарував любов і вчив людей прощати. Але недобрі люди засудили його, та він воскрес, перемігши смерть. Ого! Здивувався Андрійко. Тому ми святкуємо Великдень? Так, кивнув дідусь. Це день радості, перемоги світла над темрявою. А навіщо фарбують яйця? Запитав хлопчик. Є гарна легенда, пояснив дідусь. Коли Марія Магдалина прийшла розповісти про Воскресіння Ісуса, імператор не повірив їй. Тоді звичайне яйце в її руках стало червоним. І це було дивом. Відтоді ми фарбуємо писанки як символ нового життя. А паски? Паска – це хліб, який нагадує про духовну силу та Божу любов. Андрійко подякував дідусеві і поспішив додому. Наступного ранку вся родина зібралася за великоднім столом. Христос воскрес! Радісно сказав тато. Воістину воскрес! Відповіли всі разом. Андрійко усміхнувся. Тепер він знав, чому це свято таке особливе.
Сонце в небі виглядає, Великдень всіх нас кликає, писанки ми розписали, в кошик пасочку поклали. Сонце світить, всі радіють, щастя, мир, любов ясніє, всі вітають, Христос воскрес, радість в серці до небес.